Якщо театр починається з вішалки, то гарний секс починається з правильного настрою і правильних декорацій. Для тих, кому секс взагалі зараз не наразі, не на часі, вимикайте відео і йдіть плакати. А ті, хто розуміє, що секс – це найвищий рівень діалогу пари, слухаємо далі. В життя кожної пари рано чи пізно приходить побут і рутина. І це геть вбиває збудження. Але таке життя. А ще ми не навчені розмовляти з партнером про свої фантазії. В нас є певний такий собі набір поз, фантазій, слов, які ми втілюємо. І це цікаво, коли це там один рік, два, три. Далі це набридає. Хочеться чогось нового, і в голову приходять нові мислі, ідеї, фантазії, але як розповісти про це партнеру? Це ж соромно. Я не кажу усіх, але в багатьох парах цей діалог поговорити про це є проблемою. І саме з цією метою створені готелі для рольових ігор, яких в Європі більше 20 тисяч. В Азії, просто в одній маленькій Японії, більше 27 тисяч. Вони не розуміють взагалі, як це займатися сексом вдома, нащо? Коли є стільки прекрасних локацій. В чому суть таких готелей? В тому, що кожна кімната є декорацією до певної сексуальної фантазії. І головне, вам вже не треба намагатись підібрати слова і описати, а що саме ви хочете втілити. Вам треба просто замовити певну кімнату і сказати: коханий або кохана, в мене для тебе сюрприз. І повірте моєму досвіду, навіть самий сором'язливий чоловік або жінка в цій кімнаті буде втілювати взагалі все. Бо це дуже атмосферно. А Cherry Twins Київ входить в ТОП-10 лав готелів світу. І я зараз не жартую. Ви можете це саме перевірити. І, до речі, на нашому сайті cherrytwins.com.ua, він буде в посиланні і в тексті, є не просто детальні фото кожного номера, а ще й 3D-тур. Тобто ви можете погуляти готелем і обрати ту фантазію, яка вам буде до вподоби, від будуара королеви до справжньої кімнати тортур. Якщо ви хочете, щоб в ваш секс повернулась яркість, адреналин, емоції і збудження, знайдіть для цього всього лише 3 години часу. Ваш